GeForce Now – це хмарний ігровий сервіс NVIDIA. Для тих, хто не знайомий з цією концепцією, це означає, що NVIDIA надає апаратну потужність через власні сервери. Замість того, щоб встановлювати гру на свій комп'ютер і купувати дороге обладнання, тобі потрібен лише потужний, стабільний інтернет-зв'язок і підписка на сервіс NVIDIA, яка може варіюватися від безкоштовної до двадцяти доларів на місяць. Зауваж, що самі ігри не надаються на будь-якому рівні підписки. Детальніше про це я розповім далі, коли будемо говорити про бібліотеку ігор. Наразі GeForce Now пропонує три рівні підписки: безкоштовний, пріоритетний та ультимативний. Унікальність GeForce Now полягає в тому, що це один з небагатьох великих хмарних ігрових сервісів, який пропонує як безкоштовний план доступу, так і безліч безкоштовних ігор. У той час як багато сервісів пропонують тимчасову безкоштовну пробну версію, безкоштовний план GeForce Now – це повний доступ до сервісу без загальних обмежень. Однак є деякі нюанси, про які не можна не згадати. Кожен рівень має обмеження на те, як довго буде тривати твоя сесія. Безкоштовний рівень обмежений однією годиною. Абоненти пріоритетного можуть грати до шести годин за сеанс, а абоненти Ultimate отримують восьмигодинні сеанси. Кількість сесій, які ви можете розпочати протягом дня, не обмежена. Рівні підписки обмежені конфігураціями віртуального П К. А також існує пріоритет входу для різних рівнів підписки, оскільки NVIDIA накладає обмеження на загальний процес і навантаження користувачів на сервер. Безкоштовні учасники мають найнижчий пріоритет при підключенні до сервісу, що може означати очікування в черзі на підключення до установки. Учасники Priority та Ultimate мають пріоритетний доступ до черги, причому учасники Ultimate отримують доступ до сервісів з відеокартою R T X сорок вісімдесят. Крім того, слід враховувати вимоги до пропускної здатності інтернету та умови використання даних. GeForce Now вимагає мінімум п'ятнадцять мегабіт на секунду з'єднання для трансляції сімсот двадцяти пікселей при шістдесяти кадрах в секунду. Скільки ж це все коштує? Пріоритетна версія коштує десять доларів на місяць або двадцять за шість місяців. Ultimate двадцять доларів на місяць або сто за шість місяців. На перший погляд бібліотека ігор GeForce Now вражає, доки ви не зрозумієте, що це список ігор, у які можна грати на платформі, а не список ігор, які надаються вам за підпискою, як на інших хмарних ігрових сервісах. Ви повинні володіти власними цифровими копіями ігор, в які ви хочете пограти на GeForce Now, і, зокрема, володіти ними на правильній платформі.
Це може бути дещо заплутано, якщо ви вже граєте на П К і маєте досить велику бібліотеку в Steam або Epic Games Store, тому що у вас може бути гра на одній платформі, але незважаючи на те, що вона доступна для гри в GeForce Now, вона може бути доступна тільки з однієї платформи. Я зіткнувся саме з такою проблемою під час тестування Відьмака три. Наразі в GeForce Now доступна лише Steam-версія Відьмака, тож якщо ти придбав її в Epic Games Store, тобі не пощастило. Втім, оригінальна версія сумісна як зі Steam, так і з Epic Games Store. Однак мені це не допомогло, оскільки моя версія знаходиться на джі о джі, який здебільшого не підтримує GeForce Now за винятком Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. На додаток до власної бібліотеки ігор ви можете пограти в багато безкоштовних ігор, таких як Fortnite, League of Legends, Dota два, C S G O та багато інших. Але вам все одно потрібно налаштувати доступ до власного облікового запису на відповідних платформах. Якщо вас приваблює ідея мати власну бібліотеку ігор, або ви хочете мати певну гнучкість щодо того, де ви можете грати, без необхідності тягати з собою ігрову консоль, цей сервіс вартий уваги. Почати роботу з GeForce Now досить просто. Вам потрібно зареєструвати обліковий запис, або якщо у вас вже є обліковий запис на NVIDIA, ви можете активувати GeForce Now на ньому. Після входу та підключення ви можете вибрати доступ до ігор через браузер або встановити додаток. Однак, з мого досвіду, краще спробувати додаток, оскільки він працює трохи плавніше як у навігації по меню, так і в грі порівняно з браузером. NVIDIA погоджується з цим і намагається підштовхнути вас до встановлення свого додатку замість використання браузера. Там ви зможете синхронізувати свої облікові записи Steam, Epic Games Store та Ubisoft Connect з обліковим записом GeForce Now, що допоможе відфільтрувати бібліотеку ігор, яку ви бачите, за іграми, якими ви володієте, і платформами, на яких у вас є доступ до них. Однак синхронізація облікового запису тут допомагає лише керувати бібліотекою, оскільки вам потрібно буде знову входити на відповідну платформу, коли ви захочете пограти в гру. Коли ви намагаєтеся запустити гру, вона може поставити вас у чергу, залежно від того, наскільки вона завантажена для вашого рівня доступу. За моїми тестами, для безкоштовного доступу типовий час очікування в черзі становить тридцять хвилин, а найдовший дві години. Але час доби і місцезнаходження впливатимуть на ваш досвід. Після того, як ви пройдете через чергу, ви потрапите в повноекранний режим, який, по суті, є дуже урізаним середовищем віддаленого робочого столу. У ньому ви побачите запит від платформи гри, наприклад Steam, з проханням увійти до свого облікового запису. Після входу обрана вами гра має одразу ж запуститися. Усі ігри в GeForce Now встановлюються та підтримуються в актуальному стані на стороні сервісу, тому вам не потрібно чекати на будь-які виправлення або оновлення самостійно. Здається, це стандартна практика для більшості хмарних ігрових сервісів, але все ж таки приємно не чекати на завантаження та інсталяцію при запуску нової гри.
Як уже згадувалося раніше, ваші ігрові сесії мають обмеження за часом, а в безкоштовному плані вони тривають лише одну годину. Годинна тривалість сесії може розчарувати, коли доводиться входити в систему, стояти в черзі і потрапляти в довгий матч у доті, оскільки сесія може закінчитися раніше, ніж гра. Але цього достатньо, щоб виконати дейліки в Destiny чи Warframe, або отримати певний прогрес у Far Cry шість чи Life is Strange. Власний F A Q GeForce Now підтверджує, що немає ніяких щоденних обмежень на кількість сеансів, які ти можеш запустити. Для більшої яскравості GeForce Now підтримує систему NVIDIA Highlights, функцію GeForce Experience і графічними процесорами NVIDIA, яка дозволяє фіксувати ключові моменти з гри. Чесно кажучи, я був дуже вражений. При стабільному інтернет-з'єднанні деякі ігри в GeForce Now мало чим відрізнялися від гри на П К. Для контексту, моє тестове з'єднання має швидкість п'ятсот мегабіт на секунду із затримкою тридцять п'ять мілісекунд до центрального сервісу NVIDIA в Європі. Він, до речі, у Франкфурті, в Німеччині. Затримка – одна з основних проблем хмарних ігрових сервісів, і це зрозуміло, особливо якщо ви фізично не знаходитесь поблизу одного з серверів сервісу. Оскільки умови мого тестування відповідали рекомендаціям GeForce Now, мій досвід був дійсно бездоганним, коли справа дійшла до відчуття гри. Я спробував кілька ігор, від екшенів до пазлів. Наприклад, Destiny, онлайн-рольовій грі з дуже хаотичними моментами, і досвід гри був практично ідентичний завантаженню гри локально на моєму ігровому комп'ютері. Кожна гра, яку я тестував, працювала однаково плавно і швидко. Я також скористався кількома іграми, в яких є можливість протестувати продуктивність, зокрема Far Cry шість, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім і Assassin's Creed Valhalla. Результати виявилися майже такими, як і заявлено, причому рівні Free та Priority виявилися практично рівними. Пам'ятай, однак, що твій досвід може відрізнятися залежно від твого підключення до інтернету та близькості до серверів. Деякі ігри змогли дати мені уявлення про реальне апаратне забезпечення, на якому працює система GeForce Now. Згідно з моїми тестами в Assassin's Creed Valhalla, служба Free та Priority, схоже, працює на процесорах Intel C C сто п'ятдесят з тактовою частотою три і п'ять гігагерц, а графіка вказана як NVIDIA Tesla T десять, що за моєю оцінкою має бути T десять вісім, оскільки це карти серії R T X T десять для цього типу серверного середовища. Системи R T X тридцять вісімдесят, схоже, працюють на процесорах A M D Ryzen Threadripper Pro і графічному процесорі NVIDIA A десять G, що призводить до загально більш вражаючого досвіду, як в роздільній здатності, так і в продуктивності. Коротше кажучи, гра на будь-якому рівні тарифного плану – це справді чудовий досвід, якщо тільки ваше інтернет-з'єднання зможе з цим впоратись.
Хоча необхідність мати ігри може бути трохи обломною порівняно з іншими хмарними ігровими сервісами, загальна продуктивність і якість GeForce Now вражає. Принаймні у них є безкоштовний тарифний план, тож спробуйте його, якщо зможете. Зараз не у всіх є можливість купити сильний П К або ноутбук. Також слід зазначити, що у GeForce Now є не всі популярні ігри. Наприклад, немає таких відомих серій, як Elder Scrolls та Doom. Але скоро, а саме влітку дві тисячі двадцять третього року, у Nvidia пройде колаборація з Xbox. А це значить, що на сервіс додадуть всі ігри, які належать Microsoft. Спочатку перейдіть по посиланню в описі на головну сторінку GeForce Now. Тепер натисніть зелену кнопку Join Today. Вас перекинуло на сторінку вибору тарифного плану. Тут натисніть Join під тарифним планом безкоштовно. Далі вам потрібно буде створити свій аккаунт. Ви можете створити аккаунт або за емейлом, або за Google аккаунтом, або навіть за аккаунтом у Discord. Введіть свою пошту, вкажіть свою дату народження, придумайте надійний пароль та створіть нік і пройдіть капчу. Після перевірки емейлу ви отримаєте доступ до свого аккаунту. Тепер встановіть GeForce Now на свою платформу. Я встановлю для Windows. Перше, що вам потрібно зробити перед тим, як грати, це увійти у ваш аккаунт. Натисніть вхід у правому верхньому кутку екрану. Вас перекине в Google, де ви зможете заповнити дані вашого аккаунту. Але це ще не все. Тепер треба увійти у ваш аккаунт у магазині ігор. Наприклад, я увійду у Steam. Для цього натискаємо на три рисочки у лівому верхньому кутку, у меню вибираємо налаштування і тут бачимо графу Steam «Виконати вхід». Після цього ви зможете спокійно грати у ваші ігри. Підтримуйте український контент. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та напишіть в коментарях, чи тестували ви вже хмарні ігрові сервіси. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео!